Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс 14 до плюс 11 градусів в день та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Ранок та день у Києві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. На півночі у Житомирській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 9. У Житомирі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Чернігівській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. До вечора хмари, що панували в небі у Чернігові весь день, заберуться геть. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. У Сумській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 14 градусів та до плюс 7 вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. На сході на Харківщині очікується температура від плюс 14 до плюс одинадцяти градусів в день та від плюс 8 до плюс 9 вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора. У Донецькій області денна температура буде від плюс 14 до плюс 10 градусів та до плюс 7 градусів вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. На Луганщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 5 до плюс 9. У Луганську ранкові хмари швидко зникнуть та починаючи з середини дня, погода буде ясною без опадів. На півдні у Одеській області денна температура буде від плюс 17 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 11. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура в день буде від плюс 19 до плюс 12 градусів. Та вночі від плюс одинадця до плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Миколаєві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується у другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Херсонській області в день температура становитиме від плюс вімнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 17 до плюс 12 градусів в день та від плюс 10 до плюс 8 вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Запоріжжі буде триматися ясна погода без опадів. На Кримському півострові денна температура буде від плюс 16 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 13 до плюс 14. У Сімферополі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не очікується. На заході у Львівській області денна температура буде від плюс 13 до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. У Львові вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Нічний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 15 градусів, та вночі від плюс 7 до плюс 9. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Івано-Франківську обіцяють бути ясними вночі йтиме дрібний дощ, який поселиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів в день, а вночі до плюс восьми. Похмурий ранок у Тернополі повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Вранці йтиме сильний дощ, вдень та ввечері опадів не очікується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 7. Вдень і ввечері небо у Чернівцях буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 16 до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 9 градусів. Ранок в Ужгороді очікується ясний, а в день та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Вночі, можливо, пройде сильний дощ, увесь день, починаючи з ранку, пройде без опадів. У Рівненській області в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів. А вночі опуститься до плюс восьми. В рівному на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Волинській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс восьми. День та вечір у Луцьку будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Вранці йтиме дощ вдень та ввечері опадів не очікується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 7 до плюс 10 градусів та до плюс 7 градусів вночі у Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується у центральних областях. На Кіровоградщині температура день буде від плюс 14 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 9 градусів. Ввечері у Кропивницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 14 до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 8 градусів. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Полтаві погода буде похмурою. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Черкаській області максимальна температура в день становитиме від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 9 градусів. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він посилиться та розпочнеться знову, але ближче до вечора припиниться. У Дніпропетровській області в день температура становитиме від плюс 16 до плюс 11 градусів, а вночі до плюс 9. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опади не передбачаються. На Вінничині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 8 до плюс 9. Хмарна погода протримається у Вінниці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері.